Шаблезубі тигри, метеорити, отруйні гриби. Від чогось із перерахованого за всю історію точно хтось загинув, але спойлер – більшість людей помирали з інших причин. За світову історію від різних напастей померло загалом 110 мільярдів людей. Давайте заглянемо в глибину століть, щоб виділити низку основних причин смертності та простежити, чи змінилися вони за цей час і наскільки. Підрахувати кількість людей, які загинули від конкретної причини у минулому, завдання нелегке, адже статистику смертності почали вести зовсім недавно. Навіть сьогодні важко встановити причину смерті. Але зіставивши різні джерела, вчені історики змогли з великою ймовірністю з'ясувати основні причини смертності в різні періоди. Отже, в доісторичну епоху народилися та померли майже 10 мільярдів людей. Ці мисливці та збирачі жили в умовах антисанітарії, і багато хто з них гинув від травм, інфекцій та паразитів. Але це не є головними причинами, про них згодом. В епоху аграрного суспільства народилися та померли близько 60 мільярдів людей. Від худоби людині передалися смертельні хвороби, віспа та туберкульоз. А в роки неврожаю люди масово вмирали від голоду, оскільки харчувалися переважно зерновими. Антисанітарія тривала, і люди навіть гинули від інфекції і паразитів. Це, звичайно, не рахуючи трьох основних причин, але зараз не про них. В епоху урбанізації та розвитку торгівлі народилося та померло ще 30 мільярдів. Люди стали подорожувати і розносити світом раніше ізольовані захворювання – кір, грип, і від них гинули цілі народи. У густонаселених районах вирувала епідемія чуми, а також поширювалися паразити та інфекції типу туберкульозу. І не забудьте про три головні причини, ми майже до них дійшли. Нині померло ще 10 мільярдів людей, і вже з інших причин. Завдяки впровадженню засобів гігієни, вакцини, антибіотиків, інфекція та епідемії вже не такі небезпечні для людини. Тепер люди частіше вмирають у літньому віці від серцево-судинних захворювань або раку. Але наші три головні причини так нікуди й не поділися. До речі, про них. Здавна існують три фактори, від яких, ймовірно, люди вмирають найчастіше. Перший – це інші люди. Від злочинів та воєн за весь час загинуло 3 мільярди людей. В окремих народів на ці причини припадало понад половину смертей. Досі по всьому світу від насильства гине мільйон людей на рік. Другий чинник – це пологи. За всю історію від них померло понад 5 мільярдів жінок, насамперед від втрати крові та ускладнень. У похмурі епохи при пологах помирала кожна четверта жінка. Нині пологи проходять у сучасних клініках під наглядом лікарів, що значно знизило ці ризики.
Але смертність досі висока – 300 тисяч на рік. І третя головна причина смертності – малярія. Судячи з древніх описів та наявності захисної мутації в наших генах, ця зараза вбивала людей споконвіку, хоча із розвитком медицини смертність знизилася. Від малярії досі гинуть більше півмільйона людей на рік. За деякими даними, за всю історію малярійний плазмодій вбив більше 10 мільярдів людей, а це близько 10% від усіх людей, що коли-небудь жили. Як тобі таке, шаблезубий тигр?